Привіт-привіт, мої хороші та дружні малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про дружбу і що означає бути гарним другом. Напевно, ви помічали, коли малята або дорослі сваряться один з одним. Цього не треба робити. І завжди кожну сварку можна залагодити добрим словом і дружніми обіймами. Ніколи не сваріть між собою один одного. Не пліткуйте і не кажіть погані речі один про одного. Це псує настрій і руйнує дружбу. Візьміть собі за правило не дражнитися зі своїх друзів та одноліток, бо це дуже образливо. Навчіться ділитися іграшками чи приладдям для роботи, і тоді всім буде добре. Зіпсована дружба – це сльози і розпач, і не, дуже неприємно. Тому завжди, коли посварилися, не забудьте помиритися. Мирилкою кажучи такі слова: мирись, мирись, мирись і більше не сварись, і тримаючи один одного за мізинчики. Коли ви так помиритесь, то ваша дружба триватиме багато років. Пам'ятайте, малята, і дорослі дружать, і діти. Як цьому нам не радіти? Де в сім'ї любов і ласка, там панує мир і щастя.